Так что, уже снимают?
Так.
Андрюха, давай первый.
Что? Ну, детям благодарность за поддержку, за письма, за рисунки. Очень приятно, ностальгия накатывает, приятно накатывает. Спасибо вам.
Давай. Ну кажи, по-нашому, ну, по-своєму.
Скажи, як, як можеш.
Да я що я? Давай, один плюс один покажу. Ну кажи що-небудь, дякую дітям.
Діти, дуже дякую вам гарно. Слава Україні!
Е, тепер я. Ну, тепер хотілося б побажати е, здоров'я, ще раз здоров'я, подякувати, що ви нас не забуваєте. І наші маленькі, ви, е, ви наші герої. Е, Дякуємо, що ви нас пам'ятаєте, не забуваєте. І пам'ятайте те, що тут а, зібрались чоловіки, е, які готові померти за, не тільки за Україну, а й за вас, е, тобто за ваше майбутнє. І ми сподіваємося, що ви виростете справжніми патріотами, щоб ті хлопці, ті люди, які загинули і будуть гинути в цій борні, е, щоб вони недаремно віддали своє життя, в першу чергу за ваше майбутнє. От, е, ну, що ви виростете патріотами. Саме, ну, не підведіть нас, будь ласка. Слава Україні!
Но помирать мы не будем, а приедем домой, будем бегать, прыгать и скакать по независимой нашей родной Украине.
Правильно.